Вітаємо, друзі! Це програма «Ресторація». Сьогодні ми у гостях в корницької газдині Катерини Романенчук. Вітаємо вас, пані Катерино.
Вітаю.
Сьогодні ми приготуємо класичну великодню паску. Що йде до цього рецепту?
До рецепту паски святкової йде борошно, молоко, масло, яйця, жовтки, цукор, масло, я вже казала, родзинки і щепка солі.
Ну що ж, поїхали готувати.
Перший раз ми робимо опару. Опару робиться так: беремо ми дріжджі, звичайні прості дріжджі.
Скільки дріжджів даємо?
Беремо, ну, на порцію ми беремо 100 грам. Але так як я не роблю цілу порцію, то беремо, ми його тако трошечки дробимо, посипаємо трошки цукром, бо цукор дає скоріше бродіння, воно скоріше бродить. І вливаємо молоко. Тепле підгоріте молоко. Це ми вливаємо молоко і даємо трошки борошна підсіюваного. О, і воно буде так, ми підсіяли. І це у нас розмішуємо і кладемо, щоб воно має підійти. Має дріжджі почати бродити, щоб повністю розчинилося. Оце, о.
Скільки часу воно має бродити?
Поки не все не перебродить, бульбашки не пустить. Це вже в нас опара, пройшов час, опара, о, все розчинилося, тут і бульбашки зробилися, це все у нас є готова опара. Тепер ми беремо, просіваємо борошно. Прошу, просівайте. Сюди просівайте борошно, нижче. Все, це борошно, просіваємо борошно і збиваємо.
Паску, кажуть, треба готувати в гарному настрої. І щоб ніхто не заходив до хати.
Ні, ну так, та ні, так не заходив.
А яке ви борошно використовуєте для паски?
Ну, беремо вищий сорт. Ну, яке є. Там чи вінницьке, чи коломийське. Хто знає, де вона росла та пшениця, але де розбирає.
А хто вас вчив паску пекти? Де ви взяли цей рецепт?
Паску мене мама вчила пекти. Мама вчила. Мама сама робила, ми сиділи там, все дивилися.
Так, просіюємо все. Що ж, просіяли ми борошно. Далі що готуємо?
Далі готуємо жовтки, щоб з цукром перетерти. Розбиваємо.
10 жовтків. Відділяємо жовтки від білків.
Так. Слухайте, це так все дуже.
Яйця свіжі мають бути, не холодні. Все має бути тепле. І борошно, і молоко, і яйця не це. О, тепер ми це зробили. І всипаємо цукор до цих яєць, до жовтка.
Давайте.
І перетирати.
Кладіть.
О, і перетирайте. То собі перетерли, білки в сторону.
Це має цукор розчинитися чи
Ну так, не дуже ж, дуже добре.
не дуже до кінця, так?
Дуже добре.
До речі, я вперше печу паску під вашим досвідченим контролем. Так, в нас цукор вже трішки розчинився.
Все, добре.
Далі додаємо
Тепер у нас є розтоплене масло. Масло розтоплене.
спочатку до рідких інгредієнтів. Все.
Розтоплене. Тепер у нас є борошно. До борошна ми уливаємо опару ту, що там з дріжджем. <clears throat> Це ми все сюди вливаємо.
Так, вливаємо яйця з цукром.
Так, з цукром яйця.
Далі розмішуємо.
Все, тепер ми що робимо? Трошечки солі.
Додаємо щіпку солі.
Чуточку солі. Так, і <clears throat> місимо.
Скільки часу вимішується паска?
Вона має так, має місити її, щоб пухірці аж стали. Так само. Все, бо тоді кисень виходить з того тіста, і вона дріжджі починає ферментувати, своє там робити. О. Знаєте, так ще гірше від. Тепер ми вливаємо масло. Розмішайте то. Розмішайте. Трошки ще лишите.
Так, тут у нас розтоплене масло вершкове. І все масло вливаємо у паску.
Так, трошки лишите. Трошки, ще трошки.
Все. І всипаємо родзинки. Сюди дайте трошки муки. Чуточку. Ні-ні, тимо.
В родзинки додаємо трішки.
Чуточку, чуточку. Буде, буде, буде. Даємо за те, щоб вони, би їх розмішати, бо вони були кожна окремо, бо якщо би не зліпилися докупи.
Угу. Не злиплись.
А тепер місимо.
Треба, певно, ще муки бачу.
Маємо так місити, <clears throat> щоб масло увійшло все у тісто. Його довго-довго тако вимішувати. То якщо є багато пасок, то дуже трудно місити його.
Так.
Так треба дуже, як багато зараз.
Це треба двома руками.
Чуточку мені ще всійте, трошки аж. Ану, підсійте. Підсійте ту всю якраз. Так, всю підсійте. О. Ну, бо вона має вийти така, легке тісто має бути, щоб не забити, як хліб, а таке легесеньке.
А не було у вас такого моменту якогось року, давай я ліпше десь куплю паску. Готово?
Можна, купували.
Купували? Не було часу пекти?
Ні, не було часу. Таких пасок не продають. У нас на провідну неділю печуть ще одну паску.
Серйозно?
Так.
А чого?
Ну, бо провідна неділя це проводиться ці великодні, і так вся має бути та сама їда, що на Великдень.
І наново готуєте все?
Так. Паску печеться. Хіба хтось напік так пасок, що... Ну, але вона черствіє. Я знаю, що на Великдень завжди таку солоденьку пасочку на провідну неділю. А у нас зараз їдять цю паску на Великдень, ну, ковбаска, яйці та вся їх, ця то з цією, солодкою.
Так, я теж так роблю.
Так. І не шкодить.
Так, бачу, що ви вимішали вже. І тісто класно вже виглядає, готове. Що ви далі робите з ним?
Далі це тісто, так як є у цьому, повинно підходити. То я його кладу на тепле місце, ну, тепленьке, щоб воно підходило. Воно підійде, тоді ми виробляємо паску у бляшку і ті зверху гусочки, і все. Тепер ми кладемо на сонечко. Тепер замішану пасочку, тісто кладемо на сонечко, щоб вона підходила. І накриваємо рушничком один раз. І все. І чекаємо, поки підійде.
Що нам розкажете, ще поки кисне?
Що квіти обмерзли мені, одні обмерзли, другі обмерзли. Я сиджу.
А які ваші улюблені квіти?
Всі. Квіти люблю всі. Там в мене лілії, тюльпани, троянди, піонія розцвіте, скоро зацвіте. Я люблю всі квіти. Щось так багато в мене зараз це все буде. Одні вже відцвіли, а другі ще починають. Як в селі без квітів? Готуємо бляшку,
Так, змащуємо бляшку маслом вершковим.
щоб не приставало.
То тільки маслом чи можна олією?
Олій можна олій, а цей олій сухий.
Угу.
Той давний, то він такий гусь, а цей як вода.
На змащену маслом бляшку ми викидаємо тісто, яке вже підійшло, я бачу.
Так. О. Щоб беремо руку, змащуємо олією.
Угу. І перекидаємо в бляшку.
І на 1/3, так як тісто стає, вона має вирости.
Знову кладемо її підходити.
О, і знову кладемо її, щоб підходило. Все. І як вона підійде, кладемо випікати.
Поки підходить тісто, хотіли би почути про цей кошик, його історію. Розкажіть, будь ласка.
Добре. Це є накидка така вишита.
Ви самі її вишивали?
Також сама вишивала. Так все з року в рік.
Скільки часу, щоб вишити такі серветки?
Ну, так як сідати, вишивати, ти за тиждень можеш вишити, а як потрошки вишивати, ти тягнеться довше.
Дуже гарно.
Так. А цей кошик, це є кошик подарок ще від нашої мами.
А кошик?
У мами є 5 доньок було. І мама нам все любила, ну, дарувати щось. І на Великдень такі вийшли модні ці кошики, і мама нам покупила. Ну, цьому кошикові у мене, ну, років 20, це навіть коли б не 25. І я його вже була трошки закидала, бо новий купила, модніший. Але щось собі добре подивилася, подумала, я його відновила, трошки підмалювала, котрі мала фарби, і трошки його зробила такого, ну, веселого. І мені дуже подобається, тому що це ще й подарок мамин.
Я знаю, що у вас велика родина, можете розказати про вашу сім'ю.
У нас родина, якщо брати таку родина, дуже велика, дуже велика ще від мами. А у мене вже своя така сім'я, ну, не маленька є, маю дві доньки, маю троє внуків і три правнуки. І багата баба, прабаба.
Далі кладемо нашу пасочку у духовку на годину, як мінімум.
На випікання. І закриваю.
Пані Катерино, дуже смачна пасочка, бачу, в нас вийшла. Дякуємо, що запросили в гості. Обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал і вам кілька слів, як нашій файній газдині програми «Ресторація».
Випікайте усе своїми руками, продовжуйте традиції своїх батьків, своїх мамів, що вони вас навчили, ви вчіть своїх дітей.
Це була програма «Ресторація». Прощаємося з вами. Веселих вам свят!